Вітаю вас на своєму каналі. Планую виготовити ось такі резинки. От вони вставляються, закривають такі отвори, напевно, дренажні. От така от конфігурація резинки, тут ще є номер її. От. Виготовлю також із матеріалу такого, як виготовляю <clears throat> демпфери на скобу замка. Про них ви зможете подивитись, ось тут буде посилання. От. І покажу результат виготовлення такої детальки. Ось так виглядає модель. Вже створив, це ось оригінал. От, і вже одну роздрукував ось таку. На відео, на жаль, погано ось так ближче видно. Отак от. Теж доволі м'яка, ну, трошки пружніше вийшло, ніж оригінал. Зараз, поки відео знімаю, ще один варіант запустив, теж тестовий. От, потім піду все це міряти в автомобіль. Якщо мені все сподобається, то думаю, що буде ця деталь доступна для замовлення. Тим часом всіх запрошую вас в свою групу у фейсбуці. В описі під відео буде посилання на мою групу. От, тепер уже біля автомобіля. Ось, бачите, два варіанти роздрукував. Мені особисто більше подобається цей варіант, що зліва розташований. Він більш чіткіший вийшов, красивіший друк. Отак от. Тому, е, хто буде замовляти, то очікуйте, що буде ось така, така резинка вам прийде. От, і вже встановив. От. Зараз камера сфокусується. Отак от стає. Трошки, ну, не так легко стає. В принципі, оригінал теж е, стає не дуже просто, але він стає туди. Потрібно, е, якщо ну, одна сторона ну, заходить, натиск, потрібно натиснути і так прокручувати, вона заходить. То е, ну, другу сторону я взяв, ну, краще взяти якусь дерев'яну, такий, можна, е, держак від молотка, наприклад, або щось таке, і такими круговими рухами вдавлювати туди. Обережно, щоб ну, не зіпсувати лакофарбове покриття. Загалом деталь стає доброю, функцію свою буде виконувати, щільно не прилягає для того, щоб там був відтік води. От. Для порівняння, ще покажу, як оригінальна деталь стоїть. Ось так, вона теж там щільно не прилягає. От. І є відтік води. Отака от нова деталь, нове поповнення в асортименті. Для замовлення звертайтесь в приватні повідомлення Viber, в описі під відео будуть контакти мої, також там запрошую всіх вас у групу. На сьогодні все. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!